Росія стягує війська до Покровська. Українські сили ведуть вуличні бої і проводять зачистки. Ворог намагається взяти під контроль шлях до Гришиного. Мирноград під загрозою, але Генштаб запевняє, оточення немає. Єврокомісія оцінила прогрес України. Брюссель визнав, Київ демонструє найкращі за три роки результати реформ, навіть попри війну. Чи наблизить цей звіт Україну до членства в Є С? Перші місцеві вибори у США за другого терміну Трампа стали політичним тестом. Республіканці втрачають позиції, а демократи перемогли в ключових містах і штатах. Чи стане це початком політичного перелому в Америці? Російські війська нарощують присутність у Покровську, повідомляє аналітичний осінт-проєкт Deep State. Українські підрозділи ведуть вогонь по супротивнику по всьому населеному пункту та проводять зачистки. Крім того, росіяни намагаються взяти під контроль ділянку між Покровськом і Гришиним. Через це Мирноград опинився під загрозою відрізання від зовнішніх шляхів, і ситуація там залишається напруженою. Водночас у Генштабі повідомляють, оточення у Покровсько-Мирноградській агломерації на даний момент немає. Жоден підрозділ Зе Ес У не перебуває у блокаді і, попри складну обстановку, операція з виявлення та знищення сил ворога в Покровську триває. У Генштабі Зе Ес У підтвердили, українські сили оборони вдарили по ключових об'єктах паливно-хімічної інфраструктури Ер Еф. У ніч на четверте листопада уражено завод «Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез» у Кстові, потужний ен пе зе, який забезпечує російську армію та виробляє близько тридцяти відсотків бензину в країні. Підприємство випускає понад п'ятдесят найменувань нафтопродукції, яку використовують російські окупанти. Після влучання зайнялася пожежа, масштаби збитків уточнюються. На момент атаки на заводі проводили ремонт пошкодженого через попередні атаки апарату для первинної обробки нафти. В операції задіяли понад п'ятдесят українських дронів, зокрема «Бобер» та еф пі один. Тим часом, як на окупованій Херсонщині українські війська знищили склад пальномастильних матеріалів російських загарбників. Єврокомісія оприлюднила щорічний звіт про євроінтеграційний прогрес України. У документі за період із вересня дві тисячі двадцять четвертого по вересень дві тисячі двадцять п'ятого року зазначено, що Україна демонструє значну стійкість і сильну відданість реформам попри війну. Брюссель відзначив хороший прогрес у реформах державного управління та економічному блоці, зокрема в цифровізації та покращенні якості послуг. У сфері судочинства певний прогрес, а в антикорупційній – обмежений.
Європейська комісія також закликала Київ не послаблювати вже ухвалені антикорупційні реформи. Віце-прем'єр Тарас Качка назвав цьогорічний звіт найкращим за три роки. Україну включено до четвірки держав, які зробили найбільше реформ серед усіх кандидатів на вступ до Є С. Більше подробиць розкаже наша кореспондентка у Брюсселі Тетяна Висоцька у програмі «Український фокус» одразу після новин. Дивіться її пряме включення. Україна отримає масштабну міжнародну підтримку у дві тисячі двадцять шостому році. Зокрема, Норвегія оголосила про виділення семи мільярдів доларів на оборонні потреби України. Міністри оборони двох країн підписали меморандум про створення спільного оборонного підприємства на території України. Німеччина планує збільшити допомогу Україні ще на три мільярди євро. Ці кошти підуть на закупівлю артилерії, дронів, бронетехніки та систем «Петріот». Загалом у бюджеті Берліна на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено вісім з половиною мільярдів євро підтримки. Німеччина залишається найбільшим європейським донором України. Загалом країни НАТО виділять шістдесят мільярдів доларів допомоги у дві тисячі двадцять шостому році. Альянс планує розширити співпрацю з українською оборонною промисловістю та інноваційним сектором. Частину допомоги в межах ініціативи «Пьорл» вже надано, решта у процесі постачання. Польща не чекає на Європу і створює власну антидронову стіну. Як повідомив заступник міністра оборони Цезарій Томчик в інтерв'ю Bloomberg, Варшава планує розпочати будівництво системи протидії безпілотникам уже найближчими місяцями. Перші елементи хочуть запустити через три місяці після оголошення, а завершити за два роки. Це буде ще один рівень польської протиповітряної оборони поруч із системами, які вже захищають небо від дронів, літаків і ракет. Нагадаю, у вересні цього року декілька російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі.
Decide on opening of the cluster one round, and this is the merits.
Тоді країна вперше застосувала зброю з літаків, а НАТО активувала статтю четверту Альянсу. Тепер, за словами Томчика, Польща діє на випередження і хоче сама гарантувати безпеку свого неба.
Decide on opening of the cluster one round, and this is the merits.
США послабили санкції проти Білорусі, дозволивши операції з літаками Олександра Лукашенка. Міністерство фінансів США скасувало обмеження проти авіакомпанії «Белавіа» та трьох бортів, що використовуються білоруським диктатором і його оточенням. Йдеться про президентський «Боїнг сімсот тридцять сім», ще один літак урядового авіапарку та розкішний вертоліт компанії «Славкалій», який перевозить Лукашенка між заміською резиденцією та Мінськом. Рішення стало частиною ширших кроків адміністрації Дональда Трампа з налагодження контактів із режимом у Мінську після звільнення білоруських політв'язнів. Нагадаю, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року влада Білорусі звільнила п'ятдесят два політичних в'язні. Серед них опозиційний політик Сергій Тихановський. Досі, за даними правозахисників, у білоруських тюрмах перебуває понад тисячу політв'язнів.
Боротьба з дезінформацією в енергетичному секторі – одна з тем, на яку дискутували на всепольському економічному саміті у Варшаві. Йшлося про фейки, які існують навколо теми відновлювальних джерел енергії, атомної енергетики чи цін на електроенергію. Їх дедалі частіше використовують для підриву довіри до відповідальних інституцій галузі, кажуть фахівці. Представники НАСК, Міністерства енергетики та експертних організацій підкреслили, що інформаційна безпека стає частиною енергетичної безпеки, і розповідали про те, як атаки на критичну інфраструктуру нерідко супроводжуються кампаніями дезінформації. Як приклад такої атаки експерти згадували інцидент з російськими дронами, які перетнули польський повітряний простір у ніч на десяте вересня.
Tego, jak drony wleciały jakiś czas temu w przestrzeń powietrzną Polski, to już, na, już z rana wyszedł minister cyfryzacji i mówił, to nie są rosyjskie drony, to nie są ukraińskie drony, to są rosyjskie drony.
Тоді, коли якийсь час тому безпілотники залетіли в повітряний простір Польщі, вже зранку вийшов міністр цифровізації і сказав: це не українські дрони, це російські дрони. Ми бачимо зранку активізацію акаунтів, які поширюють російські наративи. Будь ласка, не повторюйте цього, це дезінформація.
Widzimy od rana wzmożenie kont, które są przypisane do rosyjskiej narracji.
Маємо перевірену, достовірну інформацію, і вона звучить ось так. Саме це нам потрібно – привчити громадян користуватися перевіреними урядовими каналами комунікації.
Proszę tego nie powielać, to jest dezinformacja. Mamy informację sprawdzoną, rzetelną.
Польщі, зокрема, вдається успішно долати спроби поставити під сумнів енергетичну трансформацію країни, розповів фахівець Міністерства енергетики. За його словами, дослідження, проведені Міністерством промисловості торік, показали, що поляки підтримують будівництво атомної електростанції на рівні понад дев'яносто відсотків.
Budowa elektrowni lada moment się rozpoczyna.
Будівництво електростанцій вже от-от почнеться.
W dwa tysiące trzydziestym piątym roku pierwszy reaktor już będzie operacyjny, w trzydziestym szóstym roku powinien być już włączony do sieci.
дві тисячі тридцять п'ятого року перший реактор буде введено в експлуатацію, а дві тисячі тридцять шостого вже мають підключити до мережі.
My, my dosłownie za dwa trzy lata wylewamy pierwszy beton, pierwszy beton pod reaktory.
Буквально за два-три роки ми заллємо перший атомний бетон, перший бетон під реактори.
To są bardzo dobre informacje. I teraz naszą rolą jako instytucji państwowych jest to, żeby te informacje szeroko docierały do, do odbiorców i docierały z takim przekazem, że to jest nam potrzebne, że to, co mówimy o elektrowniach jądrowych, to są sprawdzone informacje podawane przez naukowców, które są całkowicie weryfikowane.
Це дуже хороші новини. І тепер нашим завданням як державних інституцій є забезпечити, щоб ця інформація широко доходила до суспільства, з чітким меседжем, що це необхідно, що все, що ми говоримо про атомну енергетику, ґрунтується на перевірених даних, наукових джерелах, які повністю верифікуються.
Dzisiaj ta dyskusja ostatnich dni zresztą bardzo, bardzo wdzięczny temat.
У Варшавському університеті відкриють кримсько-татарські студії. Аби офіційно заявити про такий намір, до Варшави приїхав лідер кримських татар Рефат Чубаров. Пілотний проєкт планують запустити з наступного року. Можливі напрямки студії – кримсько-татарська мова, історія, культурологія та політологія. Проєкт обговорили під час дискусії, присвяченій збереженню культури та ідентичності кримських татар, що нині під загрозою через російську окупацію Криму. Рефат Чубаров переконує, студії у польській столиці зможуть об'єднати татар усієї Європи і відкинути наративи, які десятиліттями насаджують росіяни. У Криму вони знищують кримсько-татарську мову, переписують історію, насаджують російську культуру.
До прикладу, у кримськотатарських школах півострова нині понад дев'яносто три відсотки предметів викладають російською мовою.
Є організація «Кримський дім», є науковці, які підтримують цю ідею. Тепер це от обговорення було як презентація ідеї. Маємо тепер сидіти, сідати і виписувати концепцію, намагатися структуру і в залежності від можливості вже розпочати роботу.
Це знак солідарності і готовності Варшавського університету, Польщі взагалі як такої, підтримувати кримсько-татарський народ в його боротьбі разом з Україною за вільну батьківщину, за те, щоб розвиватися в вільній демократичній Україні, а не під п'ятою російського окупанта.
У США відбулися перші місцеві вибори за другого терміну Дональда Трампа. Вони стали важливим політичним тестом для обох партій. Демократи здобули низку гучних перемог, вигравши перегони за мерів і губернаторів у ключових штатах. Мером Нью-Йорка став тридцятичотирирічний Зогран Мамдані, народжений в Африці емігрант, мусульманин і відкритий критик Трампа. Явка у Нью-Йорку була найвищою з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Мамдані закликав підвищити податки для корпорацій та багатіїв, щоб оплатити амбітну ліву політику, зокрема замороження орендної плати, безкоштовний догляд за дітьми та безкоштовні міські автобуси. Також демократичні кандидатки перемогли на виборах губернаторів Вірджинії та Нью-Джерсі. Демократи взяли гору і у Пітсбурзі, Бостоні, Баффало та Цинциннаті. Проте опитування показують, попри зниження рейтингу республіканця Трампа, бренд демократів залишається загалом непопулярним.
And if there is any way to terrify a despot, it is by dismantling the very conditions that allowed him to accumulate power.
Зрештою, якщо хтось і може показати нації, зрадженій Трампом, як його перемогти, то це місто, яке його породило. Якщо існує спосіб залякати деспота, то це зруйнувати самі умови, що дозволили йому накопичити владу.
This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one.
Це не лише спосіб зупинити Трампа, це спосіб зупинити його наступника.